На городі в діда Клима урожаю не зберемо. І картопля, і капуста, у льоху не буде пусто. Гарбузи, дядьки пузаті, покотився по хаті. Морква, бульба з буряками вже рахуються мішками.
А ще радість дідуся, ріпка величезна ця.
Чи я зовсім став старим?
Бідкався господар Клим.
Тягнуть, тягнуть ріпку, ви ж коментуйте.
Ріпку витягти не зможу, ось піду до баби Фосі. Якщо ріпку не здолаю, себе сили не знайду, то бабусю погукаю, до роботи поведу. Бабо! Бабка!
Я вже тут, дідусю Климе, ось що я тобі скажу. Коли ріпку ти тягтимеш, я тобі допоможу.
Тягли ріпку за бадилля, та попадали безсилля. А красуня ж, ой, висока, соковита, повнобока, баба піт втирає.
Що робити, я не знаю. Ріпка нам не піддалася. Де там моя внучка Тася? Тасю! Тасю! Дівчинка, тихо.
Ти маленьке диво, сонячне зачатко, каже мені мама, каже мені татко, усміхнувся хитро, глянув у люстерко, дивиться на мене дівчинка веселка. Модне платтячко та диво черевички, зібрані у колосочок дві косички. У найкращому на світі капелюшку я подібна на казкову попелюшку. Бабцю, ви мене гукали?
Ріпку витягти. Ріпку ви не подолали, Тася нам допоможи, за рукав мене держи. Схопить ріпку дід за чуб, попрацюєм досхочу. Ми всі тянемо щосили.
Все зроблю, як ви просили, я за лікоть потягну, до роботи сталину.
Ріпку витягнемо втрьох та й покотимо у льох.
Дружно стали до роботи, щоб ту ріпку побороти. Постарались, як могли, за бадилля потягли. Жучко, де ти узялися? Ми за ріпку узялися, а вона стоїть як дуб.
Жила собі собачка, була вона дивачка, вела себе дивачка, не так, як всі собачки, не гавкала, не вила, а мукала щосили, за пахом не стала, сиділа і співала. Собака, баба, бачка, біла, біла бабачка, собака, баба, бачка, біла, біла бабачка, собака, баба, бачка, біла, біла бабачка, собака, баба, бачка. Ха-ха-ха, уже йду. Ха-ха-ха, уже йду.
Узяли підмогу жучку, тягне та за потяг внучку. Внучка, баба з рукавом, баба діда за пасок, дід пирається ногами, пісня ріпка корінцями.
Ногами міцна ріпка корінця.
Жучка мурку погукала, щоб до всіх своїх доклала.
Мурко, геть до нас біжи, свою силу покажи. За хвоста
Мене тримай, та розберемо урожай.
У маленькій, у хатинці, на тепленькій кожушинці. Хтось дрімає, хтось муркоче, з позаранку спатки хоче. Увесь вечір, цілу нічку не зімкнула вона вічки, все шукала хитру мишку, натрудилась вона трішки. Кить, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, кить, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. Я собаку за хвоста, ось задача непроста. Внучку смикну за юбчину, а я бабу за кофтину, а я діда за штани.
Потомилися. Потомилися.
Потомилися вони, як стояла ріпка рівно, та й стоїть, мов та царі.
О, близько у кукурудзині нірки вириті мишині. Мишка там живе маленька, ледь пухнаста і сіренька. Можна я покличу мишку? Так, так, так.
Зашипіла буркатишка.
Сіра мишка сіла у куточок, тісто видно хвостика й шматочок. Плаче гірко бідна сіра мишка. Що за вона питає мишка? Сіра мишка, сіра мишка, любила мишку, любила мишку, мишка їй гризла і кусала, зубки доламала, плаче гірко бідна сіра мишка.
Зашипіла. Зашипіла.
Зашипіла муркатишка.
Щоб вона допомагала, ще цього не вистачало. Ой, не витримаю, з'їм.
Діду, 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 діду.
Коли мишка
Зробиш, кажи. Зробиш клопоту.
Зробиш клопоту усім, коли мишка знову буде. Коли мишка зробиш клопоту усім, коли мишка знову буде, ріпку ми таки здобуде. А коли не допоможе, неї нехтувати не гоже. А вона хоч і мала, байдуже не була, хоче нам допомогти, нашу ріпку потягти, знову до праці я візьмусь.
Ох, терплячий наш дідусю.
Мишка тихо пораділа та й смикнула Мурку сміло. Мурка ухопила жучку, жучка потягла за внучку. Бабка за штанину дідка, дідко за чуприну ріпку. Тягли, тягли і витягли вперту красуню.
Вставайте, вставайте, співаємо. Співаємо, співаємо. Співаємо.
Знаю всі, коли є друг, все світліше навкруг.
Якщо сам не підведеш,
Друзів більше ти знайдеш,
друже сонце і земля, ля-ля, ля-ля, друже луки і поля,
ля-ля, ля-ля,
друже діти на землі,
і великі, і малі.
Де єднає дружба всіх, там лунає пісня сміх, свято нам усім, буде весело усім, друже сонце і земля, ля-ля, ля-ля, друже луки і поля, ля-ля, ля-ля, друже діти на землі. І великі, і малі, друже сонце і земля, ля-ля, ля-ля, друже луки і поля, ля-ля, ля-ля, друже діти на землі. І великі, і малі.